І кожен відповів: «Так, аж до смерті». Тоді король наказав стратити всіх протестантів і католиків, що жили при дворі. 32 католиків і протестантів відвели в містечко Намугонгу, що знаходилося в 37 милях, щоб спалити їх живцем. Трьох убили ще дорогою. Один з них, місцевий суддя Матвій Калемба, оголосив: «Бог врятує мене, але ви не побачите цього, тому що він візьме мою душу, а вам залишить лише моє тіло». Його смертельно поранили і залишили на повільну смерть на дорозі. Решту мучеників привели в Намугонгу. Вони залишилися в ув'язненні 7 днів, поки готувалося величезне похоронне багаття. У призначений час, в день Вознесіння Господнього, їх уклали на очеретяні підстілки, загорнуті в рогожі і міцно зв'язані, вони лежали поряд один з одним, їх облили пальним і підпалили. У той час їх кати дико кричали, мученики вмирали в молитвах, звертаючись до свого Спасителя Христа. Керівника сповідників Матвія Морумбу теж убили з неймовірною жорстокістю. Під час правління Муанга убили близько 100 християн різних деномінацій. Мучеників, які прийняли смерть в Намогонгу в Уганді, беатифіковано 1920 року. Їх канонізував папа Павло VI 1964 року. Свято додали в римський календар 1969 року. Їх проголошено першомучениками Чорної Африки. 22 католики, між ними і 17 молодих слуг у віці від 13 до 30 років та декілька протестантів прийняли мучеництво від короля Уганди Муанга. Як першомученики вони виявили героїчну відвагу. Молімося. Боже, Ти зробив кров мучеників насінням християн. Вчини милостиво, щоб поле Твоєї церкви, зрошене кров'ю святого Карла Лванги і його сподвижників, постійно приносило щедрі плоди. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа.